Привіт, малята! Як я рада вас бачити! Я дуже за вами скучила. Ну що, почнемо музичне заняття? Будемо співати, танцювати, гратись. Здається, хтось плаче. Хто це може бути? Треба подивитись. Подивимось, малята. Подивіться, малята, це ж маленький зайчик. Біленький, гарненький. Зайчику, чому ти плачеш? Що в тебе сталося?
На вулиці весь сніжок розтанув, а в мене шубка біла. Як мені тепер ховатися?
Дійсно, зайчику немає як сховатись без, без снігу. Треба щось робити. Що будемо робити? Давайте погукаємо зиму і попросимо, щоб вона принесла багато-багато снігу. Починаємо.
Почекайте, почекайте, ми теж хочемо зиму гукати.
Добре, добре, гукайте зимоньку разом з нами. Малята, як котик буде гукати зиму? Правильно, няв, няв, няв. А песик? Молодці! Гоф, гоф, гав. А як буде гукати зимоньку мишка? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Зайчику, а ти теж нам допомагай зимоньку гукати. Ось так. Скік, поскік, скік, поскік. А ми з малятами будемо гукати ось так. Ля-ля-ля, на-на-на, ти приходь до нас, зима. Котик у дворі гуляв, в гості зимоньку гукав. Няв, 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 в гості зимоньку гукав. Няв, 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 в гості зимоньку гукав. Песик у дворі гуляв, в гості зимоньку гукав. Гов, гов, гав, гав, в гості зимоньку гукав. Гов, гов, гав, гав, в гості зимоньку гукав. Мишенята прибігали, в гості зимоньку гукали. Пі-пі, пі-пі, в гості зимоньку гукали.
Пі, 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 в гості зимоньку гукали. Зайчик з лісу прибігав, в гості зимоньку гукав. Скік, скік, скік поскік, в гості зимоньку гукав. Скік, скік, скік поскік, в гості зимоньку гукав. І малята не чекають, в гості зимоньку гукають. Ля-ля, на-на-на, ти приходь до нас, зима. Ля-ля, на-на-на, ти приходь до нас, зима. Ви гукали? Ось і я, біла зимонька зима. Принесла я вам сніжок білий, як пушок. Ти лети, лети, сніжок, на доріжки, на поля, буде біла вся земля.
Ой, як багато снігу. Дякую тобі, зимонько.
Нападало, зайчику, тепер тобі точно є де сховатись, так?
Так.
Дякуємо тобі, зимонька. Яка ти молодець! І ви, малята, молодці. Гарно допомагали, гарно зимоньку гукали. До побачення, до нових зустрічей!